Хотів би надати слово, перш за все, заступнику голови Національної поліції Геннадію Йосиповичу Федорюку.
Хочу подякувати всім присутнім за те, що приділили час для проведення такої зустрічі. Вона є немаловажною для Національної поліції. В цілому ми бачили результати роботи чи використання Custody Records. Ми розуміємо, які виклики стоять і стояли попередньо, і стоять зараз по відношенню до поліцейських, які щоденно працюють із правопорушниками, із злочинцями. Ми бачимо, наскільки ця система захищає самого поліцейського і при тому вже не дає можливість поліцейському порушувати, порушити закон до особи, яка затримана і доставлена до підрозділу Національної поліції. Ми сподіваємося і надалі, пане голово, на вашу підтримку для того, щоб ми могли реалізувати той план дій уряду, який затверджений відповідним розпорядженням Кабінету міністрів, а там, як я вже попередньо озвучував, передбачено як мінімум п'ятдесят ще реалізувати Custody Records на території нашої держави в підрозділах, територіальних підрозділах, підрозділах поліції і ізоляторах тимчасового тримання.
Продовжуємо разом всі рухати. Дякую вам. Також хотіли б надати слово голові Офісу Ради Європи в Україні Мачії Янчику. Якщо можна.
Thank you, first of all, for uh, finding the time to meet with us and to prove to us that the Council of Europe, with its work, is relevant and is needed in Ukraine and is needed for the police uh, of Ukraine.
Презентація вона буде дуже коротка, я сподіваюся, я не втомлю вас, а якщо втомлю, то зупиніть мене. На сьогоднішній день система Custody робить так, щоб був створений обов'язково фронт-офіс, і на фронт-офісі знаходився поліцейський, який буде першим комунікатором у підрозділі поліції і може надати будь-яку допомогу.
Впровадження системи Custody Records, впровадження системи відеоспостереження в відділки поліції – це є однозначно крок вперед в сфері дотримання прав і свобод затриманих осіб, і не лише затриманих осіб, а, як і показує практика, самих працівників поліції.
Я переконаний, що е, той підхід буде надалі зберігатися. Я розумію, що Європа буде бачити і наші партнери будуть бачити, що ці кошти витрачені не дарма, що однозначно підтримувати потрібно далі, і ми готові реалізовувати разом З поліцією дані проекти на всіх рівнях.
Якщо говорити на таку на, на далеку перспективу, я думаю, що для держави, для нашої було б цікаве питання загального досьє затриманої особи. Тобто, якщо фактичне затримання здійснює поліцейський, і далі все те, що відбувається з ним в поліції, ми розуміємо, але рано чи пізно він їде в слідчий ізолятор, якщо так, ну, таке приймається рішення, і далі не зрозуміло. І далі ми не знаємо, і ми ще говорили там з Міністерством юстиції, з іншими державними органами, що було добре, з Офісом Генеральним, щоб розширити цей спектр і дати можливість також володіти інформацією, а можливо в майбутньому і до моменту, коли людина відбула покарання і вже як засуджена, потім ми також будемо мати фактично досьє з моменту затримання до моменту, коли вже людина, ну, звільнилася з місць тимчасового тримання.
Поліцейські Волині продемонстрували готовність змінюватись, готовність змінюватись е, ще раніше, не чекаючи чиєїсь допомоги, вони намагалися самі це все впроваджувати, робити. І е, попередні сім відкритих таких впроваджених проєктів Custody Records свідчить про те, що ми готові до змін. Підходи до роботи, підходи до стосунків з громадянами змінилися. Це стовідсотково на краще. Все-таки можу з певністю про це говорити. Ця система дає можливість все-таки виключити максимально чи, той людський фактор, коли по-простому слово на слово хтось когось в чомусь звинувачує, і важко встановити істину, лише покладаючись на слова людей живих. Тому от відеоспостереження теж безпосередньо і організація цього простору Custody Records дає можливість оперативно, швидко і впевнено перевірити слова кожного учасника події, яка відбулася в підрозділі поліції.